Вправа 166. У числі стерли кілька цифр і замість них записали зірочки. Порівняй ці числа. І є чотири варіанти, які необхідно зробити. Давайте будемо їх розглядати. Отже, перше завдання: нам треба порівняти п'ятицифрове число зліва і справа. Добре, що ми робимо? Дивимося, як відрізняється у нас найстарший розряд. Тут у нас десятки тисяч 4, а отут у нас 3. Так як четвірка більша за трійку, то і в нашому виразі ми ставимо знак більше. Переходимо до другого завдання. Дивимося, зліва у нас чотирьохцифрове число, справа п'ятицифрове. Будь-яке чотирьохцифрове число менше за будь-яке п'ятицифрове. Тобто ми пишемо, що тут у нас 4 цифрове. Ну, а справа у нас п'ятицифрове. То тоді чотирьохцифрове будь-яке менше за будь-яке п'ятицифрове. І тут ми ставимо знак менше, відповідно у нашому виразі. Переходимо до третього завдання. Тут нам зліва у нас чотирьохцифрове число і справа у нас чотирьохцифрове число. Дивимося, в якому найстаршому розряді є різниця. Тут у нас тисяч 5, а справа у нас 7. Так як 5 менше 7, то і в нашому виразі ми ставимо знак менше. Переходимо до четвертого завдання. Так, дивимося, що тут у нас є чотирьохцифрове число зліва і чотирьохцифрове число справа. Добре. Давайте будемо їх порівнювати. По-перше, дивимося, де ж вони відрізняються. Тут у нас є 9, а тут у нас зірочка. Добре. Але зірочка може бути 8. Тоді зрозуміло, що 8, 7, 6, 5 і так далі, то зрозуміло, що справа у нас буде менше число. Але що буде, якщо у нас зірочка буде 9? Ну, давайте окремо розглянемо тоді варіант. Якщо підкреслена зірочка у нас дорівнює 9, то тоді, якщо вона 9, то 9 і 9 буде співпадати, то ми порівнюємо тоді 8 і 7. Ось я їх двома рисочками підкреслюю. Пишемо, то тоді ми вже порівнюємо сотні, 8 сотень, у нас є і 7 сотень. 8 сотень, що підкреслено двома рисочками, і 7. 8 у нас більше, ніж 7, то в нашому виразі має стояти знак більше. Добре. Ну і тепер окремо розглядаємо випадок, якщо Зірочка підкреслена не 9, а менше 9. Ну, якщо вона менше 9, зірочка підкреслена, то тоді ми пишемо, що оця цифра 9 підкреслена і зірочка підкреслена, то 9 у нас буде більша за підкреслену зірочку. Тобто в обидвох випадках ми бачимо, що число зліва більше, ніж число справа. Так, отже, тут ми також маємо поставити знак більше. Тобто, що б ми не написали в четвертому випадку замість зірочок, які числа, завжди зліва буде більше число, ніж справа. Записуємо відповідь. Ну що ж, пишемо перше 49, потім 3 зірочки. Так, більше за 38 і 3 зірочки. Так. Далі друге. Зірочка. 999. У нас менше за одиничку. Зірочка, двойка, зірочка, тройка. Є. Так, ну давайте тоді третє. Так, 589. Зірочка. У нас менше за 7. Три зірочки. І четверте. 98. Дві зірочки. Більше за зірочка 765. Ну що ж, ось така задача на логіку. На цьому вправу завершено.